Я на балконі ховаю коробочку з подарунком. Ось так вона виглядає. Комплект подушок, комплект подушок із лавандою українською. Із лавандою, натуральна лаванда в м'якому мішечку всередині подушки додає легкий аромат для відпочинку під час сну. За потреби її можна вилучити. Змінний чохол, що дозволяє турбуватись про гігієну для максимального комфорту. Так. Ну, ось так вони скручені, тому їх не видно, яке воно буде в розправленому вигляді. Ну, подаруємо і дізнаємось. Здається, добрі. Ну, практика покаже.